У форматі чотирьох дискусійних панелей в Ужгороді тривав шостий форум місцевого самоврядування Закарпаття. Тему зустрічі організатори визначили заздалегідь, провівши анкетування керівництва територіальних громад нашого краю. Отож говорили про посилення ефективності роботи громад в умовах воєнного стану.
Прийняття рішень органами місцевого самоврядування, які потрібно робити інколи блискавично, інколи в надкризових умовах, інколи тоді, коли багато вимушених переміщених осіб, коли ще не досконале законодавство, коли ще не, немає нормативних актів, а вирішувати питання життєдіяльності громад потрібно, це дуже важливо. Важливо обмінятися досвідом, важливо обмінятися кращими практиками, важливо щось порозуміти із нових нормативних актів, тому що більшість законодавчо-нормативних актів, які стосуються місцевого самоврядування, перетерпіли певні зміни, доповнення і так далі. Більше того, є законодавство вже, яке стосується суто воєнного стану. Ми, і тут ключове слово сьогодні – це об'єднання, згуртованість і єдність. І, але об'єднання, згуртованість і єдність мають бути не тільки на, десь на центральному рівні, на регіональному рівні, але і на місцевому рівні.
Виступати і гості нашого, нашого форуму.
Місто Хуст і Хустську територіальну громаду, одну з найбільших після Ужгорода та Мукачева, представляє на форумі секретар міської територіальної громади Василь Губаль.
І у нас сьогодні навчання сьогодні будуть виступати і гості наші, можливо, і розказати про них. Цікаво почути наших колег, як формуються бюджети, як виконуються бюджети, як ми е, живемо і працюємо під час військового стану. Е, є багато питань, які е, земельних відносин, е, це теж буде тут сьогодні дискусія. Є багато громад, які приймають участь у різних грантах, це теж обмін такий досвідом. І дуже цікаво послухати спікерів, які сьогодні будуть виступати, і гості нашого, нашого форуму. То якби, ну і взагалі як розвивається Закарпаття в умовах децентралізації.
Виклики в Хустській територіальній громаді такі ж, як і в більшості громад Закарпаття.
Звичайно, що перший виклик – це формування територіальних батальйонів територіальної оборони. Один із них у нас сформований в місті Хуст і зараз перебуває в зоні бойових дій. І, звичайно, що багато викликів і до нашої допомоги нашим військовим, другим, другим військовим формуванням, я маю на увазі Збройним силам України, енергетичний виклик. Це сьогодні економія електроенергії, газу. Навчальний процес організувати треба було на початку навчального року. Дуже багато зроблено роботи в нашій громаді з цього приводу. Це і наші вимушено переселені Українці, які переїхали на Закарпаття, і наша громада це, цим теж займалася, займається і займалася досить потужно.
Участь у форумі взяли й представники органів місцевого самоврядування фронтових Донецької, Луганської, Запорізької та Одеської областей. Зокрема, на першій дискусійній панелі йшлося про бюджетний процес та економічний розвиток громад в умовах війни, релокацію бізнесу на територіях громад. Наталія Бойко теж зареєстрована як внутрішньо переміщена особа на Закарпатті. Релокувала сюди Луганське регіональне відділення Асоціації міст України. Каже, легше вирішувати будь-які питання спільно, тож об'єднання тилових закарпатських громад та окупованих важливе.
Наші громади сьогодні створюють військові адміністрації, і у нас органи місцевого самоврядування тимчасово припиняють свою діяльність, ми створюємо військові адміністрації. От у нас на Луганщині до війни існувало, функціонувало і зараз функціонує двадцять шість територіальних громад. Вони є окупованими, але вже створені військові адміністрації, вони функціонують на території України підконтрольній українському уряду. І зараз іде активна робота створення штатів. І ось кадрова політика, підбір професіоналів – це дуже та складна тема, яку ми зараз допомагаємо вирішити нашим громадам. Ну і взагалі юридичні питання розбудови цих військових адміністрацій і надання послуг для населення і для внутрішньо переміщених осіб, яких дуже багато і на Закарпатті. Це те, що сьогодні є основним напрямком нашої діяльності.
Озвучувати проблемні питання, які постали перед органами місцевого самоврядування, важливо, каже Йосип Резеш, виконавчий директор Асоціації об'єднання прикордонних органів місцевого самоврядування Закарпаття.
Вважаю за потрібним озвучити ті проблематичні питання, ті виклики, які стоять перед органами місцевого самоврядування у реаліях військового стану, у реаліях тих поганих часів, на жаль, в якій війні тепер бере участь наша, наша держава проти протидії, проти російської агресії. І такі заходи тепер дадуть можливість озвучити дійсно ті проблемні питання, ті напрямки, в яких потрібно проконсультуватися, почути один одного і висловити своє бачення щодо розвитку місцевого самоврядування і в державі, в тому числі в нашій області.
На форумі учасники дізнавалися про кращі практики в умовах воєнного стану, про нові грантові програми транскордонного співробітництва для розвитку громад України у відбудований період. А також напрацьовували проєкти резолюцій і звернень щодо вирішення нагальних проблем, що постали перед територіальними громадами в час війни.